На каналі. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати відеоурок по створенню ось таких естетичних, великих, об'ємних локонів. І сьогодні я вам розкажу, як їх виконати. А, ну, ми з вами з попередніх відео пам'ятаємо, що перед тим, як виконувати зачіску чи укладку, необхідно обов'язково це виконувати на чисто вимите волосся. Перед тим, як сушити волосся феном, ви використовуєте термозахист, адже ви будете впливати потім термічно, якби за допомогою ось таких щипців на полотно волосся, щоб це негативно не якби впливало, треба якби звертати на це увагу. Ви можете після того, як ви посушили феном, технічно підготувати прикореневу зону, створивши штучний об'єм за допомогою ось таких щипців зубчастих. Вони текстуру гофре створюють і тим самим пролонговують якби укладку і роблять додатковий об'єм. Так само ви можете при кореневій зоні скористатися мусом. Я не рекомендую наносити мус на полотно, адже це буде ускладнювати в перспективі моделювання локонів. Це можна зробити лише якби в прикореневій зоні. Так само ви можете в прикореневій зоні перед укладкою застосовувати ось такі спреї. Є спеціальні спреї для прикореневого об'єму. Після того, як ви висушили волосся, вам необхідно обов'язково розділити на зони. Ми з вами відокремлюємо фронтально-тім'яну зону, яка в свою чергу ділиться на зону чілки обов'язково, і безпосередньо фронтально-тім'яну, на потиличну зону і на дві скронево-бічних. Так як я вже технічно попрацювала для того, щоб вам продемонструвати, який ми можемо створити малюнок, я хочу тепер розповісти, яким чином мені це вдалося. Хочу звернути вашу увагу на те, що ви маєте відокремлювати пасмо горизонтально і потім крутити локони. Також бажано, щоб вони були якби в одному напрямку, або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки. І обов'язково бажано, щоб ці локони співпадали нижні над верхніми. Через те, що якщо волосся тонке і вам на кінцях потрібно буде об'єднати для того, щоб щільніше виглядало, виглядали елементи зачіски, то вам бажано, щоб вони були, ну, як ніби якби в одному напрямку, щоб кожен наступний верхній локон продовжував якби попередній. На що ще хочу звернути вашу увагу? Скронево-бічні зони я розділила знову ж таки на чотири пасма, і я хочу зауважити на тому, що так як ми накрутили волосся в одному напрямку, то скронево-бічні зони, незалежно від того, в якому напрямку ви виконували накрутку потиличної зони, мають бути накручені обов'язково від лиця, для того, щоб ми могли змоделювати естетично і гарно ну, якби, нашу зачіску. Я хочу звернути вашу увагу на те, яким чином буде виконуватись накрутка безпосередньо локонів. Ви можете попередньо накрутити локони і зафіксувати їх на затискачі, а можете одразу остудити в долоні і моделювати локон. Я попередньо вже підготувала частину локонів скронево-бічної зони, попередньо розділивши її на чотири. І зараз я вам продемонструю, як за допомогою електрощипців з прижимною планкою я обрала спеціально діаметр двадцять вісім міліметрів. Я маю накрутити, як я вже казала, обов'язково від обличчя в протилежному напрямку. І ми вже маємо, відкривши прижимну планку, крутити просто ось такою стрічкою. Ні в якому випадку не потрібно робити джгут. Ось таким методом. Потім залишаєте локон, щоб він остиг, фіксуєте його на затискачі. І наступний так само потрібно спочатку гарно розчесати. Ви прокореневу вже протекстурували, висушили з об'ємом, тому я топірування в скронево-бічних зонах поки не роблю. Для створення об'єму додаткового ми будемо топірувати в прикореневій зоні фронтально-тім'яної частини. Ось так. І тепер я хочу звернути вашу увагу на те, для чого взагалі я е, демонструю вам саме таку е, якби, укладку. Е, коли клієнт має дуже довге волосся, але воно має тонку структуру, е, часто складно створити великі об'ємні локони. Е, для цього нам потрібно технічно його змоделювати. Ми можемо накрутити як на більш тонкий діаметр якби, щипців, можемо більшого діаметру взяти щипці, але тоді, якщо занадто великі щипці великого діаметру, локон не буде тримати форму. Тож треба брати від дев'ятнадцяти умовно до двадцяти п'яти. Коли ми з вами накрутили локон, він остиг, і ми розуміємо, що знову ж таки у нас є крон і є фестон, то в зоні фестону я просто ось таким чином вчісую. Ну, попередньо давайте я розчешу спочатку, через те, що локон остиг достатньо. Я його розчесала. І в тому напрямку, в якому я виконувала накрутку, я знову ж таки зібрала локон Знову. І в зоні фестону я роблю невелике вчісування з тою метою, щоб локон ну, якби тримав структуру. Але для того, щоб його змоделювати і він був великого об'єму, нам потрібно з вами створити хвилю, таку як змійку. Ми бачимо наш крон і ми маємо його розтягнути в діагональ. От його якби напрямок діагональний, і ми ось таким методом витягуємо елементи і створюємо об'ємний приоб'ємний локон. Ось так. Ну і, звичайно, ми маємо це зафіксувати лаком. Перейдемо до оформлення наступного локону. Знову я його обережно розчесала, знову зібрала в тому напрямку, в якому ми його моделювали. І зараз я буду його ось таким чином розтягувати. Де необхідно, в зоні фестону я вчешу, або може навіть пальчиками ось таким чином, якби взбити трошечки. І розтягую в діагональ, повторюючи напрямок нашого крону. Бачите, так? Ось так. І дивіться, з такої маленької спіралі у нас утворились гарні-гарні хвилі, які я потім фіксую лаком. Далі верхній ярус скронево-бічної зони в мене знову ж таки вже змоделювався, тож я можу вільно розчесати спочатку, потім знову зібрати, щоб структуру відновити і напрямок нашого завитка. І тепер я трошечки вчесала в зонах фестону наш локон і починаю моделювати його ось так, повторюючи напрямок нашого крону, створюючи, бачите, ось так витягую як петелечки, створюю широкі і об'ємні локони. І таким самим чином я закінчую моделювати вже нашу скронево-бічну зону. Хочу зауважити на такій деталі. Коли ви будете моделювати скронево-бічні зони, потрібно, щоб а, наші крони не були дуже високими. Бажано, щоб вони були десь а, на рівні вилиці верхньої. Ось. І трошечки ніби як окантовували обличчя. Знову ж таки, ви витягуєте Розтягуєте в діагональ наші локони в зоні крону, так, видно, так? І враховуйте те, що верхній локон, він має досягати вилиці. Тоді буде елегантний такий підхват, так? Такий елемент зачіски. Чому бажано виконувати накрутку з такою точністю, щоб локон був над локоном? Інколи є необхідність об'єднати два елементи в один. От, наприклад, ось таким чином. Ви можете з'єднати. І коли у вас малюнок буде співпадати, вам буде легко це зробити. В яких випадках ми це робимо? Коли волосся надтонке, особливо на кінцях, і тоді буде неестетично виглядати, якщо волосся буде просто як якісь трубочки звисати, то ви можете, створивши два ось таких локони, тонкі кінці об'єднати в одну композицію і зробити її більш об'ємною. Тоді вона буде мати розкішний, гарний вигляд. Ось так. Конструктивно можна ось таким чином досягти великих об'ємних локонів навіть на тонкому по структурі волосся. Ми вже з вами оформили скроневу бічні зони. Бачите, як виглядають наші елементи, якщо вони трошечки ніби окантовують обличчя. І тепер я хочу перейти до моделювання локонів в фронтально-тім'яній зоні. Попередній відео я вже розповідала, що можна ділити в техніці трикутники нашу фронтальну тім'яну зону, а можна горизонтально. В даному випадку я покажу, як виконувати розкрутку горизонтально. Тож я виконую, відділяю одне пасмо, виконую для того, щоб створити одне фіксу, виглажую обов'язково нашу локон, щоб намотую на основу наших щипців, прогріваю, інколи можна і прокрутити за необхідності, і знову ж таки знімаю щипці і залишаю ось так доформовуватись, а потім поки переходжу до моделювання наступного нашого локону. Спочатку ми створюємо конструкцію.
Я знову ж таки відділю наступне пасмо, виконую топірування, фіксую його, виложу полотно. Волосся має бути ідеально гладко розчісане для того, щоб вам в подальшому легко моделювати локони. І знову стрічку накручую. Ви обираєте якби зручний для себе діаметр, коли ви підходите до вибору інструментів. Обов'язково дбайте про техніку безпеки, адже я рекомендую працювати в, використовуючи високий температурний режим. Мені здається, що не так багато йде часу і на формування локону, і це є можливість не надто тривало впливати температурно на волосся. Після того, як ми з вами закінчимо накручувати волосся фронтально-тім'яну зону, ми перейдемо до моделювання елементів. Ось так, у мене вийшло якраз п'ять локонів, але в принципі не потрібно на це орієнтуватися, це все залежить від того, який потенціал волосся вашого клієнта, ви вже будете враховувати. Я вже в минулих відео демонструвала, що можна для того, щоб топірування зафіксувати, використовувати пудру. Ви вже на свій смак обираєте засоби. А моя справа сьогодні вам продемонструвати те, як ви моделюєте елементи саме в такому випадку, коли ви крутите стрічкою, і як нам створити максимально об'ємні локони. От, знову ж таки, я розтягую ці локони по напрямку нашого крона, і тим самим утворюються такі широкі-широкі, от дивіться, в нас з вами такий невеличкий діаметр, якби в нашої спіральки видно, а ми зараз зробимо максимальний ось таким чином. Адже просто накрутити – це одна справа, а змоделювати якийсь елемент, для цього потрібно тренуватись. І я думаю, що у вас вийде, якщо ви спробуєте. Так, далі я знову ж таки можу розчесати локон і повторити те, в якому напрямку він був створений, для того, щоб зробити гарний елемент.
Ви можете їх чередувати для більшого об'єму, як вам вже подобається, на ваш смак. Ось так. Мені більше подобається працювати поетапно. От я умовно накрутила одну лінію. Коли я вже переходжу і накрутила другу лінію, я нижню починаю вже моделювати. Потім, знову ж таки, накрутила ще одну лінію, попередня вже остигла, і мені так зручніше. А ви оберете для себе вже свій метод. І ось тут я один такий елемент залишаю. По центру в мене він буде. Ну, головне, щоб композиція була цілісна і естетично виглядала. Ось такий у нас гарний з вами малюнок утворився. Великі локони. І я б ще хотіла, щоб ви звернули увагу на те, що у нас так утворився в фронтально-тім'яній зоні об'єм. Інколи можна навіть створити якусь додаткову текстуру. От, умовно, там якісь рельєфи можна створити. Але я б такі рельєфи створювала е, умовно дуже обережно, для того, щоб ви потім не зруйнували малюнок самого локона. А, після того, як ви закінчили моделювати зачіску а, якби у фронтально-тім'яній зоні, вам потрібно визначитись з тим, як же буде носити клієнт укладку. Ви можете йому запропонувати кілька варіантів. Це може бути об'єм від обличчя, це може бути укладка асиметрична, так само це може бути симетрична на дві сторони. От я думаю, що сьогодні я вам так її, в принципі, і продемонструю. Так, якщо ви носите на дві частини чілку або хочете її оформити, то нам все одно потрібно створити об'єм. Я беру праву сторону, від себе нахиляю і виконую топірування з тою метою, щоб зона чілки в мене виглядала об'ємною. Ось так. Потім, знову ж таки, я виконую накрутку, і ми пам'ятаємо, що ми це робимо так само від обличчя. І намотуємо ми на основу нашого, наших щипців стрічкою без перекруту.
Залишаємо елемент остигати. І я накручу тепер після того, як ми з вами виконаємо тупірування, адже нам тут треба утворити об'єм, так? Я знову ж таки відхиляю в протилежну сторону, тупірую, фіксую лаком, маю вигладити елемент і знову маю накрутити стрічкою від обличчя. Дбайте про техніку безпеки, адже ви працюєте з високотемпературними інструментами. Обережно, щоб не травмувати себе. Ну і, звичайно, клієнта. Після того, як я накрутила два елементи, я маю їх вписати в нашу зачіску, щоб ці елементи були повторенням ось цих фестончиків таких. Я можу розчесати, щоб волосся легше вкладалось для мене. І знову ж таки пам'ятаємо про правило, що чілка бажано, щоб була, ну, десь довжиною до вилиці. Тоді зачіска виглядатиме елегантніше. Ви можете локон залишити як вільно, так можете об'єднати з композицією зі скронево-бічної зони. Це вже залежить від того, як визначить клієнт. Ви можете запропонувати оформлення фронтальної зони, адже клієнт перед вами завжди буде мати можливість переглянути в зеркало і зробити для себе висновки. Знову ж таки пам'ятаємо, що бажано, щоб чілка трошечки окантовувала обличчя. І, ну, можна умовно, я ж кажу, може бути це окремим елементом, як чілка, а також це може бути, от я продемонструю вам різні варіанти. А в цій зоні, з цього боку, я об'єднаю зі скронево-бічною. Бачите, добре, що ми накрутили в одному напрямку, і локони розташовані один над одним. Це дає нам можливість створити таку велику-велику об'ємну композицію, об'ємний елемент. Бачите? Ось. І ви вже будете рекомендувати клієнтам, навіть продемонструвати ви можете безпосередньо під час виконання роботи. Це не займе багато часу, а клієнт вже визначиться, чи це буде великий елемент, чи буде більш дрібний. Ми прекрасно розуміємо, що мілкі локони вони виглядають більш романтично. Великі лінії, такі великі локони, вони виглядають більш елегантно. Ну, це вже залежить від того, якого статусу захід, на який налаштований клієнт, ви вже будете під час адаптації з клієнтом визначати. Після того, як ви закінчили моделювати локони, необхідно обов'язково пригладити всі якісь неточності, всі якісь умовно волоски, які нам створюють таку неохайність. Обов'язково маєте перевірити, чи всі локони мають гарний малюнок і структуру. Можливо, якщо дуже тонкі локони і мають мало естетики, є сенс їх приховати за більш об'ємними, елегантними елементами зачіски, щоб образ був, ну, більш цілісний такий, розумієте? Завжди треба намагатись робити максимально естетично, адже це ваша репутація, і клієнти мають рекомендувати ваші послуги. Немає нічого кращого, немає кращої реклами, ніж рекомендації. Після того, як ви зафіксували зачіску, ви можете оформити зачіску якоюсь прикрасою, умовно, якийсь там декоративний елемент можете використати, це вже на, ну, на смак клієнта. Ну і, звичайно, ви можете зафіналити зачіску з таким воском спреєм, який нам додасть такого шарму додаткового і створить гарний такий глоу-ефект. Ну, ось такі у нас з вами вийшли локони. Ось така у нас вийшла зачіска. Об'ємна, естетична. Я надіюсь, що цей урок буде корисним для вас. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, і я надіюсь, що ми з вами зустрінемось під час наступних ефірів. Дякую вам за увагу!